Всім привіт-привіт! Зібрала для вас таку маленьку живописну картину з тих сортиків, тих квіточок, які зараз в листопаді під лампами продовжують нагадувати мені про те, що є весна, є позитив, є добро, є яскраві барви у нашому житті. Тому на фоні цієї картини з сортів, які зараз квітнуть у мене, я сьогодні хочу вам розповісти про ті сортики, які з різних причин залишили мою колекцію у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще раз наголошу, причини дуже різні і не сприймайте їх як істину, як то кажуть. Так, якщо, наприклад, я буду говорити, що якийсь сорт у мене погано росте, це не значить, що він у вас або у когось теж так погано росте. Тобто свою колекцію я отримую в певних умовах, у всіх з нас умови різні. Деякі сорти погано взагалі поводяться на вулиці, їм там надто спекотно чи ще щось, їм краще в квартирах. От, деякі сорти там навпаки. Тобто дуже різні умови у нас з вами, різні, скажімо так, різний догляд, так, агротехніка догляду. От, тому не всі сорти, можливо, якось підійшли мені, не всі сорти я змогла розкрити. Деякі з них банально у мене захворіли і пропали, тобто впродовж цього сезону. Багато сортів в мене було по два роки, по три роки. Інші ж я купувала цієї весни і вже до осені вирішила, що я не хочу їх більше тримати. Тобто я буду називати сорти, намагатимуся вставляти фото цвітіння, щоб ви розуміли, про кого йде мова, і буду, в принципі, коротко розповідати про причину, чому я від того чи іншого сортику вимушена була, вимушена була з ним розпрощатися. Справа в тому, що я насправді, от, мабуть, за цей сезон купила десь до п'ятдесяти нових сортів. І купуючи їх весною і влітку, ти якби не задумуєшся, тому що вони в тебе на вулиці, там розміщені, підвішені під навісиками, там десь, не знаю, банально біля клумби, в клумбі. А потім, коли приходить осінь, ти розумієш, що волею-неволею ти мусиш обирати. Принаймні, от як у мене, я зараз підрахувала тридцять сортів приблизно, на тридцять сортів я скоротила свою колекцію. Це при тому, що я придбала десь близько п'ятдесяти. Ну, тобто, <laughs> все одно так виходить, що місце додається, кімнати від того не розширюються, ламп від того не більше, є плюс електрика дорожча і тому подібне. Тому дуже багато причин моїх особистих, чому я вимушена була скоротити трошки колекцію, бо отримувати її зимою в належних умовах то є, ну, дуже дорого і плюс потребує дуже багато місця. Тому це так, загальні такі ось речі. І давайте буду м, називати так сортики. По-перше, від багатьох королівських орхідей. Вони в мене були такі, більшість з них без назви, я їх використовувала чисто для озеленення.
По-моєму, навіть і не продавала цих сортів десь там, якщо живцями. От вони в мене були чисто для себе, десь там стояли, коли ще було їх де отримувати, тому що в мене зараз умови отримання змінилися, ми переїхали, і ну, куча, куча, куча нюансів різних. От. Тому від королівських, я не буду там називати сорти, ну, Elegant Stone, наприклад, там Red with Eye, щось таке, ну, тобто такі якісь промислові назви, от, більшість з них не дуже такі навіть і відомі, десь купувалися, я навіть не знаю де коли. Далі плющелисті пеларгонії. Скоротила дуже колекцію, бо в мене теж було дуже багато таких, ну, навіть і не промислових, вони були з назвою, але все одно якось тримала я їх виключно для озеленення, але потім, ну, теж зрозуміла, що мені банально простіше підвісити в горщик Ірида за розкаш або Юге Алмазна розсип, і це буде супер крутий ефект з квітів, саме з квітів, а не з тих ось звисаючих гілочок, які, ну, мені особисто просто не симпатизують, не подобаються. Це виключно <laughs> моя така думка. Єдине, що я лишила такі от м, сорти, як Тес Влада і Віва Кароліна, тому що їх я можу утримувати отак ось приблизно в такому е, стані кущика, скажімо так. Я можу їх там е, підрізати, трошечки прищіпувати, тоді вони тримаються все одно кущик такою кулькою, ефект мають гарний. Тобто самі оці стебла не звисають надто сильно, що мене, в принципі, не дратує. І лишила ще плюшечку Lilac Rose. Вона, звісно, так, теж має таку тенденцію пускати гілочки, але я поки що не можу е, попрощатися з цим кольором, тому що для мене це один з найгарніших таких бузкових кольорів. Так, також від всіх трьох тюльпанок, які були в моїй колекції, це Red Pandora, Pink Pandora і Марія Луїза, я теж, ну, хочу, хочеться мені все сказати, здихалась, ну не здихалася, тому що це було важке прощання з усіма цими сортами. Я спочатку подарувала Марію Луїзу, потім Pink Pandora, я, по-моєму, теж комусь подарунок положила, а Red Pandora в мене просто банально захворіла, і вона в мене пропала. Якісь дивні плями були на листках, я її ізолювала від інших на всякий випадок. Вона в мене взагалі стояла-стояла, а потім пропала. Я мала намір її єдину лишити, хоча в мене теж були сумніви, вона доволі крупна. Ну, прям така крупна, і листки в неї крупні, і росла вона дуже важко формується, як і, в принципі, всі тюльпанки. Але її тюльпанчики мені подобалися найбільше, і вона така найбільш стійка, тому що Марія Луїза і Пінк Пандора, Взагалі, як і всі тюльпанки, вони дуже люблять спорт, вони дуже реагують на якісь умови. Тобто, ну, неважливо їм десь постав їх в суперідеальні умови, все добре. Як тільки вони десь переїжджають на нове місце, або рослинка ще надто молода, або щось їм там перелив, не долив, у них починають, особливо це Пінк Пандори, ці спорт, коли тюльпанчики відкриваються не рожевими, а такі от червоні просто банальні квіти. Тому я якось вирішила, ну, якщо ти така <laughs> примхлива, тоді, ну, не буде в мене Пінк Пандори. От, тому що вони з Ред Пандорою кардинально відрізняються характерами. Червона тюльпанка, вона просто дуже гарний, чудовий сорт для початківців, вона дуже оригінальна, і в мене вона була три рочки. Ну, захворіла, то захворіла, тому так. Щось відео, мабуть, буде в мене дуже довге, бо я вже на сім хвилин наговорила. Так, далі. Е, називаю Грація Касіопея. Е, її виключно через те продала, що вона була мені дуже схожа на багато тих сортів, які в мене є. Я в якомусь із відео навіть говорила, що в мене дуже багато таких персиково, ну ось як, наприклад, персиковий авантюрин, так, отакого плану квітів. А, там, до речі, ось теж з іншого боку, там ось її погано видно, це Рьол Етерніті. Ну, тобто вони дуже подібні своїми кольорами, і в мене виявилось дуже багато таких ось ем, рож, світло-рожево-персикових відтінків у квітах. Тому Грацію Касіопею мене попросили, тоді я її продала, ну, в принципі, просто виключно через те, що в мене було багато одинакових кольорів. Так, Лія Жозефіна. Ну, ця дівчинка мене вразила своїм першим цвітінням, і я <laughs> два роки її характер е, намагалась приборкати, але мене не вдалося. Е, От перше цвітіння, так, оце, що я фото вставила, це були просто ідеальні квіти. Боже, така краса, я такої краси не бачила. І цей колір е, єдиний, мабуть, в своєму роді, е, серед пеларгоній, поки що з тих, що я принаймні бачила, але я з нею справитись не, не змогла. Не знаю, вона видає гігантську е, купу м, бутонів, але вона їх просто-напросто або не розкриває, або якісь квіти деформовані, маленькі. Не знаю, можливо, якби я, знаєте, не бачила це перше цвітіння, якби вона мене тоді так не вразила на повал, можливо, я би не завищувала в подальшому свої очікування щодо цього сорту. Ось, тому що ти чекаєш оці от по двадцять суцвіть, і вони от-от розпустяться, а потім вони або відсушуються, або просто, ну, я кажу, якісь квіти такі мілкі, не схожі, дуже дивні якісь. Ну, не вдалося мені справитися з нею. Ну, принаймні у мене вона на вулиці була в спеку, поводилась просто жахливо. От, до кінця осені сезону взагалі щось кущик у неї захворів, я її на пень обрізала. Ну, коротше, з нею було дуже багато мороки, як на мене.
І вирішила я її теж, я її просто подарувала. Навіть не продавала, <laughs> просто подарувала. Далі Лія Софія. Дуже чудовий квітучий сорт для початківців з дуже оригінальним кольором. До речі, не знаю, чи в мене навіть фото її є. Але ну, сорт прикольний. От для початківців, так, щоб побачити, що є такі сорти, які без перестанку квітнуть, Лія Софія дуже прикольна. І вона, я її теж подарувала, мені потрібно було йти на день народження, а вона в той час була єдина, просто усипана цвітом, тому <laughs> вона пішла на подарунок хорошій людині, і зовсім я не жалію. Лія Божоле. В принципі, безпроблемний сорт, але мені вона більш подібна по типу росту на зонартик. Вона в мене дуже сильно оголяла низ. Причому як дорослі рослини, так і живці. От коли його вкоріняєш, він просто як зонартик, от стебло от просто лисій, <laughs> знизу майже до самого верху. Потім починається це обростання, це обростання на ніжці, і навіть обрізки, в принципі, ну, в моєму випадку не допомагали. Тому, незважаючи на її дуже такий оригінальний колір, вона в мене з цієї весни була і, ну, в принципі, вирішила я, що, мабуть, ні, мабуть, це не моє. Так, далі, Таїра Февронія, одна з найприкольніших теж бузкових в моїй колекції. Її я теж подарувала. Причина одна: на вулиці вона погано поводиться. У мене вся колекція влітку з весни до осені на вулиці. І мені здається, що Таїра Февронія – це той сорт, який треба тримати десь в приміщенні, тому що вдома вона ось такі ось прекрасні чудові квіти видає. Коли ж вона на вулиці, вона в мене теж усе відсушує, або квіти мілкі, вони стають прості. Тобто ранньою весною ще якось більш-менш, якщо зацвітає, влітку до осені це просто ні про що. Ось тому, хто хоче спробувати от для дому, вона, мені здається, дуже підійде для дому, для квартири, десь там бажано не південне віконечко, якесь там східне. Там, мені здається, вона буде гарно поводитись, бо ну, у мене на вулиці то просто якийсь жах з нею був, тому, тому її теж я подарувала. Так, Таїра Кримська роза, ганялася я за цим стареньким сортиком дуже давно. Дуже квітлива, такий ніжний колір, великі крупні квіти, але сипле просто, я не знаю, просто як оце листя з дерев, коли оце вітряно було буквально два дні назад, літало тут в окрузі, от так само кримська роза дуже-дуже-дуже сипла, просто надто. Ось тому чисто виключно через цей фактор теж вона покинула мою колекцію. Таїра Любов Орлова, вона в мене десь рік була в моїй колекції. Дуже мілкі квіти, маленькі шапки, на видовжених таких квітконіжках. Якщо зрівнювати з іншими білими сортиками, яких у мене теж немало, мабуть, п'ять-шість чи навіть, ні, більше, мабуть, навіть сортів таких от білоквіткових, вона дуже значно всім програє, і враховуючи, що в мене там вона не одна біленька, а багато, тому вона, вона покинула мою колекцію, ну, зовсім не запала в душу, як то кажуть. Теа Леді Вінтер.
Дуже оригінальний колір квітів, цікавий, видає теж дуже багато суцвіть, але вона дуже крупна. От у мене вона прям дуже крупною була, тому через свій розмір, от, і через те, що, власне, теж у спеку квіти не розкривала, сушила їх, тому теж покинула колекцію. Далі, Теа Шахерезада. У мене вона, мабуть, теж з весни. Дуже квітлива, прикольна, оригінальна, але якось, ну, просто не запала в душу. Не знаю, вона компактна, вона дуже цікава, великі шапки має. Але в мене, чи то в мене якихось багато таких відтінків, чи то я, знаєте, просто взагалі якось неприхильник от таких ось малинових е, таких <laughs> кольорів. Ну, щось просто, це, це просто не моє. Ну, тобто сорт класний по всіх показаннях, е, безпроблемний, просто якось, мабуть, не моє. Марлесон два. Ще минулого року, коли я розповідала про тих, хто покинув мою колекцію, я казала, що він у мене кандидат на вибуття. По-перше, він доволі крупний, по-друге, він постійно сушив у мене оці свої трояндочки, що б я йому не робила. Цьогоріч висадила собі молоду рослинку, сформувала її з осені. Там було десь, не знаю, порядка десяти гілочок. Вони повидавали мені суцвіття. І просто все, майже все, крім одного суцвіття, от це ось, що ви бачите, так, на екранчику, на фото. Оце воно єдине у мене розпустилося. Ну, ще там якісь там зверху дві чи три квіточки. Ну, чесно, тримати такий величезний кущ заради того, щоб побачити одне суцвіття на рік, я вирішила, що з мене досить. Не знаю, не хочу от просто такі, з якими треба морочитися. І попри його чудовий такий оригінальний колір, не можу довше його тримати, чесно. Ну, є більш достойні, як на мене, сортики. Так, Юзис Парцифаль. Е, я його просто викинула, тому що я його придбала дорого цієї весни. Е, прийшов він з дивними плямами на листячку, він ото не живий, не мертвий в мене стояв, усе з весни до, мабуть, серпня. Ось, і е, не знаю, він мені прям дуже дивний був. У мене таке враження, що просто в Україну позавозили оцей парцифаль, причому завезли одразу, десь там хтось купив хворі якісь рослини, не знаю, чи вони вірусні, чи що з ними було. Ось, і тут їх швиденько, як то кажуть, нашинкували, розпродали. І вже дивлюсь, ті, хто їх продавав, вже ні в кого його немає, розумієте? Тобто його просто втюхали, впарили, щоб повернути гроші. Ось, і ні в кого я толком цвітіння його не бачила в Україні. Ось, тому що, ну, тому що, так, завезли, мабуть, хворих, хворі рослини і, і все. Ось, тому я так дивилась на нього, дивилася, я його дуже давно ізолювала від своєї колекції, от ще коли зрозуміла, що щось з ним так, ну, дивнуватенько. Ось, і просто от в серпні, коли особливо в мене почалася епідемія кліща в колекції, я не хотіла, щоб кліщ там, не дай Бог, щось переніс, тому його я просто викинула в компост.
Е, так, далі Bold Gold, е, старий золотолистий сорт. Е, ну, теж е, я не дуже прихильник таких пістряволистих, декоративно-листяних. У мене їх взагалі, в принципі, по-моєму, немає. Так, немає. Я так більш реагую, як то кажуть, на квіти. Тому квіти от Bold Gold мене не сильно вражали. Ось, а тримати заради лише листочків я якось не люблю. Мені якось доречніше колеус якийсь висадити чи іпомея батат влітку там десь прикрасити. Ось. А для колекції мені важливіші квіти. От я більш люблю спостерігати за квітами, а не за листочками. Тому Bold Gold виключно через моє вподобання <laughs> чи не вподобання квітів у цього сорту. Fischer's Apple Blossom. Теж дуже гарний, чудовий сорт, виключно через те, що в мене є Деніс, а Деніс мені подобається більше, тому що вона трошки більше розкриває свої троянди, бо мій Фішерс, він був такий, знаєте, як то качаний розобут, тобто прямо такі кульки у нього, ну, кругленькі такі були квіти, він їх не розкривав. А Деніс вона розкриває саме як, як трояндочку. І е, об'єм суцвіть у Деніс більший, і оці трояндочки мені більше подобаються, вони, ну, дійсно схожі на троянди. По Фішерс це таке було недорозкрита троянда, і ці суцвіття на цьому фоні через це виглядали такими мілкішими. Ось, хоча по типу росту, по всьому вони абсолютно одинакові, стандарти потрібно формувати. Тобто, ну, вони, вони, я би сказала, ідентичні за виключенням квітів, тому лишила собі Деніс, і причому зробила просто два горщика Деніс, яка мені подобається більше, як мій Фішерс. Так, Едвардс Бланш. Теж гарний старенький сорт, і теж пішов з моєї колекції виключно через те, що, як я казала, таких ось ем, кольорів персикових у мене надто було багато. Ось, а він такі квіти в нього попростіші, він компактний, хороший сорт, чудовий, нічого про нього сказати не можу абсолютно, виключно через те, що у мене було багато таких от кольорів, а квіти в нього менш махрові, чим у інших, е, е, ну, не знаю. От просто він уже такий старіших сортів, знаєте, а очі розбігаються і хочеться побільше новинок, тому що новинки більш такі уже продвинуті, махровіші там і тому подібне. Ось, але сорт чудовий. Я ніколи не нарікала на нього, ні на його характер, ні на його квітливість. Ось тому виклю-, виключила з колекції не тому, що <laughs> щось не подобається, ось, а просто, що потрібно було звільнити місце, а таких було доволі багато.
Так, Оденсіо Made in Sweden. Ну, теж не знаю, не прихильник просто, як я вже казала, декоративно-листяних сортів. Шведка теж у мене дуже реагує на погоду, весною цвіте дуже гарно, такі великі шапки набиті. А коли ось літо і це все, тобто в неї листячко декоративне, але квітнути вона в мене не хотіла. Або коли квітла, то це були такі малесенькі шапки, так, їх було багато. Ось, але якось такого ефекту вона в мене не створювала. Крім того, от вона дуже якась в мене маленька була, компактна, я її все хотіла в більший горщик, щоб вона в мене наросла гарно. А вона в мене якась була така зовсім малесенька, і не знаю, ну я теж не дуже такий прихильник, знаєте, карликів. Я люблю стандарти, я люблю в великих об'ємах їх вирощувати, там у п'ять літрах, щоб це були такі кущі з букетами. І шведка, вона просто якось, знаєте, губилася серед оцього всього простору. Ось тому теж сорт хороший, я нічого не скажу. От порівняно навіть у мене був сорт ем, Оденсіо Black Mamba. Ну, це просто небо і земля. Наче й кущики такі шведкою схожі, ось, але Black Mamba квіточки зовсім простенькі, суцвіття зовсім мілкенькі. Ось тому шведка, звісно, набагато прикольніша з таких ось шоколадно-листих, тому хто е, бажає, сорт хороший, дуже хороший, але теж, мабуть, не з моїх вподобань. Так, далі Лара Маджорі і Rushmore Avon, мабуть, їх об'єднаю, тому що причина, чому вони покинули мою колекцію, одна. Це старі, такі старіші зонартики. Е, трошки важче їх зацвітати, трошки у них важче формувати кущики, вони більш, е, скажімо так, здатні оголяти низ куща, ці кущі якось не дуже декоративно виглядають. Ось, тим більше, що Rushmore Avon, коли в мене з'явився Карфаген, то він, ну, мені здається, значно програвав Карфагену і в квітах, і в квітливості, і в кущику. Ось. А квіти чимось подібні, такі ось собі трояндочки, зонартика, ну, дуже гарні, звісно, і в Евона гарні квіточки, і в Лари Маджорі оці ось такі ромашки прикольні. Але зацвітають вони в мене якось дуже важко. І так само ти наче чекаєш майже рік, і він там раз у рік у мене цвіте, тому що ці сорти у мене не цвіли, так як от зоналки чи гібриди круглий рік. Вони в мене якось зацвітали от раз у рік, а ще не дай Бог, як то їхнє цвітіння десь на спеку припаде, так ще теж повідсушують там. Ну, не знаю, може просто мої умови не підходять, може мій догляд. Ось, ну, мені вони якось були не по душі. Все їм якось не так, з, їм, з ними важче було мені, ніж з іншими. Тому я вирішила, що для більш простіших, щоб спростити собі життя, я їх виключу з колекції. Також Лара Андре. Дуже гарні квіти в цього сорту, неймовірні. І, в принципі, просто дуже крупний кущ, от прям дуже.
От, і тримала її теж два роки, і наче дуже вона мені подобається. Вона в мене, до речі, на Ютубі, ось на, на заставці, так, на моєму аватарі. Тому що квіти дуже милі, от, але розмір, вона, ну, надто мене крупна була. Ось, тому вирішила, що теж ем, поки що, поки що попрощаємося. Якщо раптом дуже е, буду за кимось сумувати, то завжди є змога придбати знову. Е, так, ну і Лота Лундберг. Тому що я теж не дуже прихильник стелерів. У мене от єдиний стелар, оце ось Вікаус. Ця маленька красунечка з такими шикарними квітами. Ну, зараз, звісно, під лампами вони такі не дуже великі суцвіття. Влітку цвіла пречудово. Великі крупні червоні шапки на маленькому компактному кущику. Ось, а Лота Лундберг, вона теж квітлива і все в ній наче добре, але я не люблю цих малинових відтінків, от як Лота, ось, теж Шехерезада, от теж щось таке. Ну, просто відтінок якось мені не дуже по душі. Ось, тому, тому лоточку я теж е, подарувала, ось, і лишила собі єдиний стелар. От, я якось більш прихильник стандартів, зональних е, або гібридних пеларгоній із зеленою, зеленим листячком. Тобто для мене головне, щоб були гарні квіти. Ось, а оці ось якісь причуди я не дуже, <laughs> знаєте, так, ем, з таким захватом до цього ставлюся. Якось, якось завжди так було, тому, тому так. Ну і, можливо, розкажу зараз про чотири сорти, які я для себе тут відмітила, які в мене під питанням зараз у моїй колекції. Ем, поки що лишила на один ще, скажімо так, сезон. Ось, але якщо раптом вони в мене за зиму пропадуть або ще щось з ними станеться, то я, ймовірно, не буду відновлювати їх. Ось, але дам, буду намагатися дати їм ще один шанс. Перше, це Іріол Профітроль. Е, хороший сорт, але він мені прям дуже подібний по квітах з Шик-Забавою. А Шик-Забава своїм характером, кущиком набагато м- краще себе поводить, от квітливіше. Вона от зараз у мене цвіте, у мене два кущики, і зараз ось там цвіте під лампами, старається. Ем, гарніш, якось гарніший кущик у неї, сама формується гарніше, бо профітроль він мені теж якийсь трошки більш такий витягується у мене він, і черешки листочки у нього дуже такі довгенькі. Забава вона більш така декоративніша, а квіти у них, як на мене, то дуже подібні з того, що я спостерігала от цього літа. Ось, тому він у мене під питанням через схожість з забавою, але її я люблю однозначно більше. Далі Теа Лімончелло. Е, Я не очікувала, що цей сорт аж так сипле. Теж, чесно. Наче такий не, не старий якийсь сорт, але е, квіти в мене дуже страшно сипав. Е, ну, я ще грішу на те, що він квітнув якраз там у спеку, і погані умови, висока температура. Е, може, тому він тоді так поводився. Тому я його на осінь обрізала. Ймовірно, вже весною не буду його взагалі чіпати. Хочу побачити, як він буде квітнути весною. Якщо він теж буде дуже так сипати пелюстками, то таке я, ну, не люблю. Прям дуже не <laughs> люблю. Ось тому лімончелло під питанням. Далі Юпіна Дней. Має дуже гарний декоративний темно-зелений кущик. Ну, кущик просто, не знаю, як то кажуть, лялечка. Ось, але е, вона мене якось сквітнути збиралась один раз. І то тоді якраз напав кліщ, і вона мені теж усе відсушила, і розпустила якесь одне мілке суцвіття. Щось я теж під лампами, вона в мене не цвіте зовсім, от вона в мене ще з минулої осені. Тобто під лампами нуль, на вулицю виносиш, вона щось довго розкачується, листя нарощує, кущ нарощує. А таких ось, що прям якихось у мене було шикарні якісь суцвіття, на ній, то ні. Тому поки не знаю. Ну, трошки, може, ще дам їй шанс. Ось, але щось поки що ніяк ми з нею. Ось, і ще Кара Роза. Теж просто не можу з нею домовитись, не знаю. Я вже і собі і новий дубль робила, і все теж там з нуля, як то кажуть. Думала, може, в мене якийсь там живець вже переросший був, там такий трошки довгуватий, я купляла минулого року. Ось, і думаю, може, я там <laughs> якось з нею по-іншому, там інші умови, один там стояв, інший там. І вона наче теж збиралась цвісти, і тут теж почався ж у мене цей кліщ, оце в кінці серпня, і пішло-поїхало, коротше кажучи, квіти всі відсушила, в спеку взагалі нічого не відкрила перед тим. Ну, я її квітів, чесно кажучи, за два роки ще не бачила, крім тих, з якими вона до мене приїхала. Тому не знаю. <laughs> Якось наче і дає бутони, і просто в багатьох, я не сперечаюсь, в багатьох вона реально дуже гарно квітне. Чудовий сорт, квіти просто неймовірної краси, колір і тому подібне. Але я з нею не можу домовитись. Може, просто їй треба інші умови, які я їй не можу дати. Ось тому поки що, поки вона в мене є, але то все під питанням. Ось, поки все. <laughs> Надіюсь, надіюсь, поки все. Звісно, такі ось, знаєте, як то кажуть, зараз хочеться сказати слово ротація. А, як то кажуть, на часі, так, кому що болить, не ротації, а такі, такі ось заміни а, кругообіг сортів в колекціях не завжди то є чудово. І як мені вже говорили, треба дати сортові принаймні три роки, щоб його роздивитися. Але ж якби ж хто мене не пускав десь там, <laughs> не знаю, на ці сайти з продажів, на Фейсбук чи ще кудись, де ти надивишся краси і тобі все хочеться купувати. Як я вже кажу, місце не резинове і мусиш волею не волею, але хтось мусить покидати твою колекцію. І не завжди це погані сорти, ще раз наголошу, тому що багато з тих, хто цього року залишив мою колекцію, чудові сорти, але просто з різних причин, ем, там подібність кольору і тому подібне, <laughs> ось вони мусили, ну не мусили, верніше, ну, мій вибір впав саме на них. Тому так, буду закінчувати своє майже півгодинне відео. Всім зичу пишного цвітіння. Зичу обрати лише достойних у вашу колекцію, тому що прощатися з сортиками дуже-дуже важко. <laughs> Ти до них, як то кажуть, прикипаєш, ти в них вкладаєш душу, ростиш них, і потім, коли доводиться обирати, це насправді дуже важко. Як обрати от реально кращих серед кращих, так, це, це важко. <laughs> Ось, тому зичу вам лише достойних сортів з пишним прекрасним цвітінням, миру всім, добра, сонячної теплої осені. Всіх обіймаю. До нових зустрічей. Бувайте!